Що ви знаєте про кіберспорт з Mortal Kombat? Якщо ви дивилися наше минуле відео на цю тему, то точно багато, але далеко не все. Адже ми пройшлися лише по трьом класичним частинам, які вийшли в золоту епоху аркадних залів. Та як ви напевно знаєте, навіть номерних Mortal Kombatів у ті часи вийшло не три, а чотири. Останній побачив світ у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, тобто на закаді аркадної культури в США, і став однією з найбільш сумнозвісних ігор у серії. Саме з неї розпочалося стрімке падіння американського гіганту жанру файтингів, але якщо для казуального гравця воно протриває лише до самого початку нульових, то для змагального, за винятком тільки дрібнесенької частини спільноти, аж до виходу дев'ятки в дві тисячі одинадцятому році. В цій частині ретроспективи змагального Mortal Kombat ми опишемо темну епоху його кіберспортивної сцени, чи вірніше, ті ігри, які не змогли зібрати велику змагальну спільноту, як це вдалося Ultimate M K три. Перелічимо кожну причину, чому четвірка мала настільки негативний вплив на популярність серії. Розповімо, чому ера пі ес два дала серії оговтатись, але не була популярності суто за свій синглплеєр. І покажемо, чому насправді в 3D епосі ем ка криються одні з найунікальніших змагальних файтингових досвідів у серії, яким, на жаль, так і не дали стати кіберспортивними. Почати розповідь про Mortal Kombat чотири складно. Ця гра водночас і не найжахливіша у франшизі, навіть має своїх небагаточисельних фанатів, але має чимало проблем, десь малих, а десь фундаментальних, які складаються в один великий провал. Але ось важливий факт, який часто оминається. Ви знали, що ця гра вийшла в аркадні зали в своєрідному ранньому доступі? Ну, тобто недоробленою. І ми кажемо не пререлізні публічні тести, які в гри були, і для аркадних залів такі регіональні тестування не в новинку, а про версію один крапка нуль, перший офіційний реліз. У ній замість п'ятнадцяти персонажів було дванадцять, і трьох, яких не існувало навіть у файлах гри. Схоже, намагалися подати як секретних, по аналогії з ю ем ка три. За цими знаками питання крився лише Нуб Сайбот, але він так і не доживе до фінальних ревізій аркадного ем ка чотири. Так чи інакше, а гравцям і без того було очевидно, що на ринок викинули дещо незавершене. В режимі драбини не було фінального боса, в жодного з персонажів не було кінцівок, а фаталіті присутні тільки в одного Sub-Zero. Ревізії є майже в кожної аркадної гри, проте рідко різниця в контенті між ними настільки разюча, наскільки в ем ка чотири. І це вже підкосило стартовий імпульс даної гри, бо до фінальної три крапка нуль треба було ще дожити, а дороблений і перевірений часом Ultimate Mortal Kombat три стояв у залі неподалік. Пам'ятаєте, як ми казали в минулому відео? Кожний здібний гравець починає казуалом, і тож якщо гра не може зацікавити таку аудиторію, то ні про яку професійну сцену годі й мріяти. Це стосувалося оригінального ем ка три і це саме стосується ем ка чотири. Якщо підсумувати, то є три основні причини неуспіху цієї гри для казуальної аудиторії.
Візуал, набір персонажів та одиночний контент. Ми забули згадати про це в минулій частині ретроспективи, але класичні МК були відомі своєю неординарною графікою, яка досягалася скануванням реальних акторів і перетворенням їх на спрайти. Проте кінець дев'яностих був періодом, коли всі два Д франшизи намагалися перейти в три Д, хоча б у якомусь зі спін-оффів. Стосувалося це і файтингів. Street Fighter E X, Fatal Fury Wild Ambition, Samurai Shodown шістдесят чотири і так далі. Тож Midway обрали піти за трендами і створити три Д-гру, в якій стара технологія не могла бути повторена, а свій цікавий арт-стиль замінити на...
Look at this dude. <laughs> Wait till you see the. <laughs> No, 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 no. <laughs>
Ось оце те, що ви бачите на екрані. Можливо, не всі з вас зрозуміли, в чому проблема. Це ж рання три Д-гра, вони ж усі так виглядали, хіба ні? Ні, для аркадних залів тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий це не той рік, коли три Д-гру можна назвати ранньою. Sega ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році випустили перший Virtua Fighter, а три Д-ігри в інших жанрах вони робили ще раніше. МК чотири треба порівнювати вже з Virtua Fighter три, Tekken три, Soul Edge, Rival Schools і так далі. І поруч із ними ця гра виглядає жахливо. Від пропорцій чоловічків на екрані до ненасичених арен і до, в особливості, анімацій. Це те, на чому виїжджали тодішні малополігональні файтинги. Але в МК три вони рвані і сміхотворні. Якщо ж судити з точки зору фаната серії, то МК чотири виглядає ще жахливіше в порівнянні з двовимірними МК два та МК три. В тих ігор нестаріюча графіка і їхні аркадні версії вражають навіть сьогодні. Навіщо було квапитися з переходом у три Д, коли найпопулярніші два Д файтинги чудово себе відчували й без цього? Наприкінці дев'яностих вийшли Street Fighter три, перші два Marvel versus. Capcom і Capcom versus. S N K. Всі з них стали культовими. Той же The King of Fighters залишався в двох вимірах аж до тринадцятої номерної частини включно, а вона дві тисячі десятого року випуску. Остання ж ревізія Guilty Gear ікс ікс таки взагалі виходила у дві тисячі дванадцятому. Звісно, були три Д спін-оффи, проте більшість із них провалилися, і Mortal Kombat чотири, вочевидь, спін-оффом не був, тому і провал був болючішим. І все заради однієї нової механіки, яка майже не вплинула на ігровий процес, і якої, до речі, навіть не було в першій ревізії гри. Далі набір персонажів. На перший погляд він не здається таким же катастрофічним, як в оригінальному МК три. Наче є три ніндзі, є Лю Кенг із Рейденом, є Соня, навіть он Джонні Кейджа відродили з мертвих. Але якщо порівнювати з ультимативним МК три, про Trilogy краще взагалі помовчимо, то прийде розчарування. п'ятнадцять бійців замість двадцяти двох, тобто як у звичайній трійці, нуль ніндзя жінок, нуль ніндзя кіборгів, серед ніндзя чоловіків немає популярного Смоука чи Єрмака.
<clears throat> Ермака. Немає і жодного улюбленця сіквелу типу Кунг Лао чи Бараки, або ж триквелу типу Кабала чи Найтвулфа. Натомість майже половина ростеру складається з найнудніших нових персонажів в історії серії, хіба що за виключенням богу вітру Фуджина і некроманта Кван Чі. А це, в свою чергу, значить дві речі. По-перше, казуальним гравцям не цікаво грати за приблизно третину персонажів. По-друге, змагальні гравці, які грали за, без применшення, будь-якого з сильних персонажів ю ем ка три, мають шукати собі нового мейна в ем ка чотири. І як вишеньку на торті, ми маємо, напевно, найнуднішу аркадну драбину в історії Mortal Kombat. До виходу гри на консолі в ній був один єдиний фінальний бос. І це навіть не Шао Кан чи хтось подібний у стилі та харизмі, а Шинок. По лору падший старший бог. По факту, клон Шан Цунга на мінімалках, бо він навіть не перевтілюється в інших персонажів, а просто копіює їхні здібності. Принаймні в консольних портах повернули культового Горо з першої частини в якості підбоса, але навіть він не рятував гравців від крінжу, який ті відчували, коли бачили ці легендарні кінцівки.
You fought well, Kai. You are now a true Shaolin warrior. Thanks, Raiden, but I'm not interested in becoming a Shaolin warrior anymore. I've got too many of my own problems.
Mortal Kombat чотири не був жахливим, але він дуже сильно розчарував. І це стосується як нас з вами, коли ми пробували цю гру казуально, так і тих небагатьох, які намагалися вивести ем ка чотири на змагальний рівень. Можливо, ви зараз здивуєтесь, але механічно четвірка це на відсотків так вісімдесят та сама трійка. Проблема тільки в тому, що ті інші двадцять відсотків є в кращому випадку непотрібними чи суперечливими, а в гіршому – відверто поганими. От, наприклад, у грі є та сама система комбо, але замість індивідуальних послідовностей атак у кожного персонажа тут є універсальні. З одного боку, це робить гру доступнішою, бо гравцю не треба знову вивчати базові комбо, коли той перемикається на когось новенького. Але з іншого, це робить ігровий процес за різних бійців одноманітнішим. Із нововведень ми маємо одну єдину механіку пересування, яка виправдовує перехід у 3Д, а саме крок у бік у 3Д просторі. Все, що він робить, це трохи послаблює снаряди, які і так в ем ка не те, щоб були сильними. І як ми вже казали, в недоробленій версії один нуль сайдстеп взагалі був відсутній. Також у персонажів з'явилася зброя, яку можна дістати, тільки для того, щоб суперник вибив її з ваших рук будь-яким пуком. Але навіть якщо йому це не вдасться, не очікуйте на велику шкоду, бо останнім та, напевно, найгіршим нововведенням є механіка Max Damage, яка не дає робити комбо не більш ніж сорок відсотків здоров'я, ніби це не ем ка, а Marvel versus. Capcom із його комбо на п'ятдесят ударів. І як в ем ві сі, деякі персонажі можуть її обходити за допомогою певної зброї, що веде в нескінченні комбо. З усім цим виникає питання: навіщо змагатися в ем ка чотири, якщо є у ем ка три? Для кого він? Для тих, хто хоче нагибати не на кабалі, а на тані? Чи відміняти стрибок ударом ногою, що є, без жартів, єдиною новою високорівневою технікою цього ем ка?
Звісно ж, навіть у цієї гри є своя маленька змагальна спільнота, а в якого файтингу її немає, але вона навіть менша, ніж у перших двох Mortal Kombatів. Певен, що вже не один з вас приготувався писати коменти про те, що в ем ка чотири теж була своя ультимативна версія. Дійсно ж, у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році на Sega Dreamcast вийшов Mortal Kombat Gold, який справді для казуального гравця був кращою версією четвірки. В ній було додано шість старих улюбленців, серед яких Кітана та Міліна, Сайракс і Секретний Сектор, Кунг Лао, Барака, а ще був перероблений Нуб Сайбот, який до цього в консольних версіях теж був секретним. Додали можливість обирати будь-яку зброю на будь-якого персонажа, додали пару арен, ну і це все. Не рівень у ем ка три, звісно, але з казуальної точки зору і справді непогано. Проте є причина, чому змагальні гравці залишилися на оригінальній четвірці. Всі нововведення в золотій версії були зламаними. Кожен без виключення новий чи перероблений персонаж цього оновлення був на рівень вище будь-якого з найсильніших персонажів ванильної четвірки, що стабільно відображається в тір-лістах, де їх ставлять поруч із самим Горо. Сектора таки взагалі прийнято вважати найзламанішим не бос-персонажем в історії ем ка, бо його спам з самонавідними ракетами не має жодної контргри і може виконувати навіть людина, яка вперше тримає в руках контролер. Ну і вибір зброї на користь грі не пішов, бо зі специфічним орудіям сетапити обхід механіки максимальної шкоди стало набагато легше. Та все ж ем ка Gold став ледве не найкращим релізом у франшизі за цей період, адже ми говоримо про часи не тільки переходу серії в 3Д, а й бажання Еда Буна розширити лор франшизи через спін-оффи. Так, четвірка стала початком занепаду серії і зменшення зацікавленості в її спортивній складовій. Проте Mortal Kombat Mythology Sub-Zero та Mortal Kombat Special Forces стали двома останніми цвяхами в кришку її гробу. Перша була екшн-платформером із цікавими, але криво вставленими файтинг-механіками, складність якого була невмолимою з усіх найгірших причин, а друга – нудним до всирачки екшеном про Джакса. Ці ігри хоча й не були файтингами, але закріпили як за фанатами, так і за нефанатами думку, що серія Mortal Kombat доживає свої останні дні. Вона не може задовільнити ні казуалів, ні компетитивів. Її розробники не розуміють, що самі від неї хочуть, і тож сприймати її серйозно більше немає сенсу. Це кінець. Але поки гравці зневірювалися, Ед Бун готував грандіозний камбек. І ось ми нарешті дійшли до пі ес два епохи Mortal Kombat. На нашу думку, найбільш недооціненої з змагальної точки зору, бо саме ці ігри заклали фундамент для остаточного відродження серії з дев'яткою, проте залишилися відомими тільки за синглплеєр контент. Mortal Kombat Deadly Alliance був сміливим кроком для серії, і це стає зрозумілим ще з першої ж катсцени.
Прислужники минулих головних гадів Шан Цунг і Кван Чі об'єднуються та вбивають Лю Кенга, чемпіона чотирьох минулих Mortal Kombatів та протагоніста серії, а також Шао Кана. Стоп, він що, досі живий? Ммм, але це сюжет. В ігровому процесі ж гра аж ніяк не повертається до витоків. Натомість Midway подвоїли ставку на третій вимір, повністю базуючи ігролад на вільному пересуванні в ньому. Тривимірний МК стає такою собі сумішю два Д та три Д файтингів зі спецприйомами, але в той же час із джагловою комбосистемою з заздалегідь визначеними послідовностями ударів, яку ця серія власне сама й зародила. Не обійшлося й без унікальної родзинки. Тепер кожен з персонажів має аж три стилі бою, один з яких у більшості є той таки зброєю, що відтепер не можна вибити. Між цими стилями можна вільно і майже без кулдауну перемикатися однією кнопкою прямо посеред бою. В кожного з них усі атаки та послідовності є унікальними, є навіть комбо, посеред вводу яких потрібно змінювати стиль. Вартувало Едо Буну відмовитися від засилля універсальних механік, і ми отримали одну з найрізноманітніших бойовок в МК, навіть на сьогодення. Та найголовнішим нововведенням тут є Conquest. З казуальної точки зору про нього часто говорять лише як про зародження того самого стабільно хорошого синглплеєру. Але насправді це був і перший місточок між підпивасною та змагальною аудиторією. Адже ви не просто виконували місії, читали між ними про події та лор гри. У цих місіях вас також вчили механікам і тренували робити комбо на різних персонажах, що робить Conquest у Deadly Alliance одним з найперших повноцінних туторіал режимів у файтингах і великим кроком уперед для жанру загалом. Ця гра не могла знову вивести серію на вершину популярності, на якій вона була в часи U M K три, проте вона була більш успішною і точно витягнула Mortal Kombat після болючого падіння наприкінці дев'яностих. Але це тільки початок, бо вже через два роки виходить Mortal Kombat Deception, який слугує темною кульмінацією для сюжету як минулої частини, так і серії загалом, який відполіровує механіки Deadly Alliance додаванням комбобрейкерів, розширенням мувсетів персонажів, створенням мап із інтерактивними сегментами тощо, і безмежно розширює синглплеєрний контент. Conquest тепер не просто туторіал, це цілий пригодницький режим із кількома відкритими світами, який дозволяє в буквальному сенсі прожити ціле життя нового головного героя, досліджуючи іконічні локації, натикаючись на знайомих і нових персонажів, занурюючись у лор Mortal Kombat, врешті дізнаючись, що призвело до пробудження першого імператора зовнішнього світу Онаги, і також паралельно навчаючись грати в гру.
Of course!
А крім усього цього, на вас також очікують веселі побічні режими Chess Combat і Puzzle Combat, назви яких кажуть усе за себе. Проте навіть це не найголовніші нововведення даної гри, принаймні для нашої історії. ем ка Deception також став першою грою в серії з можливістю змагатися онлайн. Так, у дві тисячі четвертому році на консолях шостого покоління. І це також було великою інновацією для файтингів, де онлайн був хіба що в японських версіях деяких портів на Dreamcast.
Думаємо, не варто пояснювати, чому це був масивний фактор для змагальної сцени Deception. З казуальної точки зору, справи Mortal Kombat як серії знову налагодились. Midway навіть вдалося нарешті зробити хороший спін-офф Shaolin Monks, кооперативний beat 'em up, у який ми вам дуже радимо пограти саме вдвох. І хоча Mortal Kombat Armageddon, який сетапив перезапуск серії, мав чимало проблем, щонайменше все через те, що в неї запхали всіх-всіх-всіх персонажів із попередніх ігор, та ще й можливість створювати своїх, і відполіровувати це за два роки було ну просто нереально. Він мав і чимало своїх цікавинок і не був сприйнятий погано. Але чи переросла ця казуальна аудиторія в кіберспортивну? Ммм, скоріше ні, ніж так, попри всі намагання сприяти цьому туторіалами та онлайном. В усіх цих ігор були змагальні гравці, які виводили їх на новий рівень, і їх було значно більше, ніж у четвірки, але в той же час навіть близько не порівняно з трійкою. Саме з кіберспортивної точки зору можна сказати, що вони були менш успішними, ніж перші дві частини, бо турніри з 3D МК проводилися рідше і були дуже аматорськими. У причини цього, звісно ж, сміливо можна записати різку відмінність цих частин від 2D МК, на противагу все ще фактично двовимірному МК чотири. Щонайменше в темпі, ці файтинги значно повільніші і відчуваються ближче до текенів, що цілком зрозуміло могло не зайти старожилам серії. Специфічні механіки типу стилів бою чи комбо-брейкерів із боями в повітрі теж докладаються до відчудження однієї аудиторії від іншої. Не варто забувати і про спадок, який залишив МК чотири для ем ка ді ей, а саме несерйозне ставлення до франшизи з боку її нефанатів. Але основною причиною тут була, як не дивно, відсутність аркадних версій. Хоча в нульових за межами Японії аркадні зали й занепадали, вони все ще лишалися хабом для змагальних гравців, які в подальшому зароджували кіберспортивну сцену. Атмосфера і культура цих місць природно спонукало тому, щоби ставати кращим і довше залишатися за грою перед тим, як відправитися назад у чергу. Та й зібрати там різних людей, не всі з яких є друзями один одного, було значно легше. Тим часом домашній Deadly Alliance із сінглплеєрним туторіалом сприяв якраз підпивасності і казуальності гри, що непогано саме по собі, і не заперечує потенціал гри до компетитива. А потенціалу там було багато. Наприклад, техніки із використанням блоку, які допомагали швидше долати відстань у 3D-просторі. Ефективність цього варіювалася залежно від стилю бою. Проте це вже трохи розбавляло повільність Deadly Alliance та подальших ігор серії. І з повільним відновленням після ударів допомагала відміна цих анімацій дешем назад, що робила нейтральну гру тут більше зав'язаною на коротких комбо. Ця гра мала і ексклюзивні механіки, які не попадуть у наступні 3D-частини. Наприклад, у кожного стиля бою були свої унікальні та різноманітні здібності на окремій кнопці.
Відновлення здоров'я, парирування, підсилення шкоди, вструмлення вашої зброї у ворога задля додаткової шкоди протягом усього раунду тощо. Були й стінки на арені, від яких персонаж при атаці по ньому трохи відштовхувався, і це створювало додаткові можливості для комбо. З трьох три D МК на P S два Deadly Alliance вийшов найменш комплексним, головним чином через малу кількість спецприйомів і відповідно більший фокус на комбо-грі, як у традиційних три D файтингах, та меншу варіативність опцій у нейтральній грі. Важливим прикладом тут буде кидок, який на противагу більшості файтингів можна блокувати, і тож на нього не треба по-іншому реагувати. Але попри це, а вірніше було б сказати, завдяки цьому, вона також вийшла найменш зламаною і найбільш сфокусованою, через що в неї було та є чимало адептів серед маленької спільноти три D МК. Щоправда, значно менше, ніж могло б бути, якби в грі був онлайн. У Deception же мережевий мультиплеєр був, проте турнірів з нього історично проводилося менше, ніж з Deadly Alliance, і причиною цього якраз є можливість грати онлайн, адже офлайн турніри з файтингу, який не має аркадної версії, організувати значно складніше, ніж просто знайти опонента в лобі. Та хоча онлайн МК Deception був досить активний на свій час, і тірлісти тоді навіть враховували його специфіку, ключові слова тут «на свій час», бо специфіка, про яку йде мова, це повільна за сьогоднішніми мірками швидкість з'єднання в комбінації з жахливим неткодом, який робить неможливою гру між людьми на великій відстані. Неткод був загалом ледве не найголовнішою проблемою в жанрі аж донедавна, і на момент виходу Deception технології G G P O, яка значно його покращувала, не існувала. Відповідно, рухи персонажів, на які треба було реагувати зі швидкістю із кількасот мілісекунд, були в онлайні імбалансними, не кажучи вже про, наприклад, підкидування дайру, на який і в офлайні зреагувати майже неможливо. Ну а ще до меншої популярності цієї гри доклався не найцікавіший набір персонажів. Deadly Alliance, звісно, теж повводив кілька непопулярних бійців від Пивован та Борайчо, який ще куди не йшов, до легендарно посередніх Мавадо та Хсу Хао, про існування першого з яких автор сценарію взагалі забув. Але Deception – це все ж чемпіон по нецікавим новачкам, чого вартує один Кобра, а ка неліцензійне камео Кена Мастерса зі Street Fighter, у який при цьому не повернулося так багато старих популярних бійців, як в ем кей ді ей. Справедливості заради були й цікаві нові персонажі. Ашра та Хавік з'явилися саме тут, але коли вони займали слоти Кітани чи Рептилії, фанатам було все одно. Та якщо відкинути всі ці нюанси, що очікувало гравців? Велика кількість спецприйомів у персонажів означала повернення фокусу на їхньому використанні, проте в той же час комбо зі звичайних ударів також стали набагато довшими і потужнішими. Вмілі гравці в Deception могли на багатьох персонажах робити джагли на вісімдесят плюс відсотків здоров'я, як це було ще в старих добрих два D МК. І щоби зовсім не залишати лежачому місця, щоби подихати, в гру навіть додали можливість бити певними ударами бійців, що впали.
Саме для цього всього і був введений комбо-брейкер. При затиску блоку і кнопки вперед, коли вас атакують, ви відкинете суперника від себе і повернете обох персонажів у нейтральну позицію. Застосувати брейкери кожен може тільки три рази за матч, що теж створює цікаву динаміку зі спробами забейтити на брейкер. Погодьтесь, краще вирішення проблеми, ніж Max Damage. Інтерактивні краї на аренах, з яких можна скинути суперника, дозволяють завершувати деякі комбо додатковою шкодою, а якщо цей край червоний, то й моментальною перемогою в раунді. Хоча зазвичай смертельні пастки в змагальних матчах відключаються. Найголовніше, однак, на перший погляд видається дечим зовсім мізерним. Кидки тепер не можна заблочити. Ми не жартуємо, коли кажемо, що ця зміна власноруч визначила мету Deception, а все тому, що можливість вириватися з захватів вчасним натиском кнопки при цьому не з'явилась, тільки ухилятися від них присіданням, стрибком, бекдешем або ударом у відповідь. Через це ем ка Deception знавці три де мортачів кличуть грою кидків. Вони тут є найпотужнішими прийомами після тільки вище згаданих підкидувань у повітря ударами по землі, які теж не блочаться і їх можна тільки перестрибнути на реакції. Для розуміння, наскільки кидки тут сильні, персонаж Noob Smoke, який мав би бути на дні тірлісту, зважаючи на його жахливу фреймдату та скейлинг шкоди в комбо, вважається одним з найсильніших бійців суто через те, що один з його кидків веде в надзвичайно легке нескінченне комбо за допомогою одного швидкого удару. Але хоча Deception є не безпроблемною грою, Армагеддон – це, напевно, найзламаніша частина у всій серії. І наявність шістдесяти трьох персонажів – це найменша з проблем. Нова механіка бою в повітрі дає кожному персонажу в грі нескладне нескінченне комбо, через що більшість турнірних правил з цієї гри дозволяють перезавантажувати повітряні серії ударів лише два або три рази. А це перший і єдиний випадок в усій франшизі, коли баниться не якийсь із персонажів, а ціла техніка. Чимало ударів та прийомів у грі багнуті, наприклад, мають неправильну шкоду. І хоча вони не так сильно ламають гру саму по собі, вони відіграють ключову роль в одному з найбільш шалених нововведень – можливість створювати власного персонажа на основі прийомів інших бійців. Знаючи, що обрати і поєднуючи це з багами самого редактора, можна створити настільки зламаних бійців, що кіберспортивній спільноті цієї гри довелося б заборонити Create a Fighter загалом. Проте він не заборонений в онлайні, і тож той у свій час був забитий гравцями на кастомних імбах та супербосах. І, як ви вже, мабуть, здогадалися, кількість бійців компенсується їхньою якістю. Всі вони за набором прийомів, що спеціальних, що комбо, відкотилися до навіть нижчого рівня, ніж Deadly Alliance. Найболючіше тут те, що у всіх персонажів тепер не три стиля бою, а два. Однак ефект Кусоги знову взяв гору. Через усі свої шалені механіки та кількість персонажів, Армагеддон був популярнішою грою, ніж Deception зі змагальної точки зору. Що, не знаєте про Кусоги?
I don't know.
Тоді можете подивитися наше відео про файтинг по Hokuto no Ken, де ми розбираємо цей феномен і пояснюємо, чому гравців притягують шалено зламані файтинги. Але переходячи до нашої думки про 3D МК, нам шкода, що Deception так несправедливо оминули. Тобто, нам шкода, що загалом цю епоху Mortal Kombat оминули з кіберспортивної точки зору. Але за другу з цих трьох ігор нам удвічі шкода. Попри її проблеми, вона була золотою серединою в механіках між Deadly Alliance та Armageddon, і персонажі в ній були найбільш відшліфованими та повними індивідуальності. Тих, кого зацікавив 3D МК, радимо придивитися до фанатського мода Ultimate Mortal Kombat Deception, який виправляє проблему посереднього ростеру. В ньому до гри додалися персонажі з Deadly Alliance, кілька з Armageddon, навіть один унікальний – Тремор із Special Forces, який офіційно стане грабельним тільки в ем ка ікс, і мовсети деяких із них були розширені. Можливо, не вистачає змін балансу, але мод продовжує розвиватися, і навіть зараз це найкращий спосіб познайомитися з даною епохою Mortal Kombat. Хоча ми зупиняємось сьогодні на Armageddon, то й не був останнім 3D МК. Як і минула 2D епоха, тривимірна завершилась катастрофічно провальним проєктом, напевно, найбільш руйнівним, ніж четвірка з двома сумнозвісними спін-оффами. І ми можемо з упевненістю так казати, бо саме після неї Midway припинили своє існування. Проте пройшло зовсім небагато часу, і розробники Mortal Kombat утворили нову студію, вже під ковпаком Warner Brothers, і випустили нову частину, ту саму, яка врешті відродила кіберспорт з Mortal Kombat і зробила його таким, яким його знають сьогодні. Але про все це вже наступного разу. Так, так, ми знаємо, що обіцяли вам дві частини, але, як відомо, Бог любить трійцю, а BLES любить багато переглядів на своєму каналі. Тож підписуйтесь на нього, щоби не пропустити цього разу точно заключну частину про кіберспортивний Mortal Kombat, а ми ж дякуємо вам за перегляд і підтримку нашого проєкту. Пишіть у коментарях свої ідеї для наступних відео, ми розглядаємо кожну і нам буде цікаво дізнатися ваші думки. А ми на цьому з вами прощаємось. Stay blessed!